В моєму харчуванні змінилося таке, що я став їсти один раз в день. Так, саме так, один раз в день. До речі, я роблю це перед сном. Пише: друже, скоріше за все, ти на гормоні росту і ставиш мінімальні дози. Про м'язи, про важливість м'язів, коли ви худнете, коли ви на дефіциті калорій. Є такий термін в англійській мові, дуже прикольний, називається skinny fat. Худий, жирний. Хочу вам розказати сьогодні про апендикс. Буде, можливо, вам корисно з точки зору довголіття, щоб подовше прожити. YouTube, вітаю! Я персональний тренер Владислав Матейко і ви на моєму каналі Влад Ідеал Спорт. Сьогодні чергове відео у форматі «Тренуємося і спілкуємося». Я вже роз-, традиційно розкажу про свою калорійність, про контроль ваги тіла, своєї ваги тіла, а також відповім на деякі запитання своїх підписників, ну і ще деяка цікава, корисна інформація зі сфери здоров'я, біо-, біохакінга, здорового способу життя, довголіття, функціональності, красивого тіла, ну і тому подібного. Отже, друзі, насамперед говорю вам, що змінилося в моєму харчуванні. В моєму харчуванні змінилося таке, що я став їсти один раз в день. Так, саме так, один раз в день. На це мене змусило постійні вимикання електроенергії, мені важко підлаштувати свій робочий графік, важко підлаштувати онлайн-роботу, а також тренування в залі я мушу під це все коригувати якось. І я вирішив, щоб не витрачати зайвий час на готування їжі додатковий раз. Я все готую за один раз, потім сідаю, все з'їдаю за один раз. До речі, я роблю це перед сном, орієнтовно дванадцята перша година ночі, мені так більш-менш комфортно. Я їм, відразу йду спати, дуже-дуже гарно сплю. Ніяких змін в тілобудові в мене не відбулося. Це я почав на тому тижні це робити, цей тиждень продовжую. Значить, на тому тижні я втримав свою вагу в межах свого ліміту шістдесят п'ять шістдесят шість кілограм. Нагадаю, мій зріст сто шістдесят шість сантиметрів, хто ще не знає. І я собі заплану-, запланував цілий рік тримати от в цьому ліміті шістдесят п'ять шістдесят шість кілограм свою вагу тіла. Отже, той тиждень я втримав, я заважив шістдесят п'ять кілограм дев'ятсот грам. На калорійність моя становила дві тисячі п'ятсот п'ятдесят кілокалорій, з яких тридцять відсотків становив білок. Отже, я попав в свій ліміт, тому на цей день, на цей тиждень, вірніше, перепрошую, на цей тиждень я лиш-, залишив таку саму калорійність дві тисячі п'ятсот п'ятдесят кілокалорій. Правда, трошки інший набір продуктів в мене, але приблизно, приблизно все однаково. Багато клітковини, багато овочів, крупа, якісь м'ясні вироби, кисломолочний сир.
кефір. Одним словом, все-все так більш-менш традиційно для мого харчування. Ну, а в неділю у мене був завантажувальний читміл, до речі, плюс двісті відсотків до калорійності, тобто він становив сім тисяч шістсот п'ятдесят кілокалорій, в якому я вже традиційно, це так в мене завжди останнім часом підконтрольні читміли, сім тисяч шістсот п'ятдесят кілокалорій, з яких вже традиційно завжди і в читмілах, і в повсякденній калорійності в мене тридцять відсотків становить білок. Отже, і після цього чіт, навіть не читміл, а чітдей. Ну, правда, що можу сказати, мені прийшлося розділити все ж таки на два прийоми їжі, тому що це досить-досить великі об'єми їжі і досить багато калорій, щоб воно так більш-менш нормально все засвоїлось, не було ніяких проблем з шлунково-кишковим трактом, мені треба було з'їсти це за два рази. Отже, я з'їв там один раз, і там годинки через три-чотири з'їв другий раз всю цю їжу свою сім тисяч шістсот п'ятдесят кілокалорій. Чітдей, там різні смаколики, солодке, з-, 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 підтушив собі м'ясо дуже гарно зі спеціями. Були присутні солені продукти, до речі, в цьому чіт-дні. Ну і через ці солені продукти я набрав, скільки б ви думали, чотири з половиною кілограми. Так, на наступний день я зважився, я заважив чотири з половиною кілограми. Але це було в неділю, а сьогодні вже п'ятниця, і моя вага опустилася наразі поки що, що тільки до шістдесяти семи кілограм, але в мене ще є два дні до неділі. Думаю, що я попаду в свій ліміт шістдесят п'ять шістдесят шість кілограм. Так, до речі, цього тижня, цього тижневій калорійності білок також становить тридцять відсотків, із яких я додав трошки більше жирової складової, із яких, так, так, зараз, зараз, секундочку, із яких сорок відсотків вуглеводи і тридцять відсотків жира. Ну і як ви зрозуміли, <laughs> не буду повторюватися, перепрошую, якщо так якось не дуже зграбно виходить, тридцять відсотків білок ще. Отже, що забув сказати, мені п'ятдесят три роки, десять років я не використовую ніякої гормональної фармакології, а актуальна форма моя в цей день, коли я знімаю відео, зараз включать електроенергію перед дев'ятою годиною, я став, стану під електричне світло, дуже гарно собі зроблю селфі, і потім це селфі буде на значку до цього відео. Ну, а також моя актуальна щотижнева форма у постах, в щотижневих постах, Інстаграм, Фейсбук, Телеграм, вкладці «Спільнота». Якщо вас цікавить, заходьте, підписуйтесь, переглядайте, будете завжди бачити мою актуальну форму. Моя ціль – ніякого старіння, прожити дуже довго, мати функціональне тіло, не мати ніяких травм і насолоджуватися життям. Отже, підписуйтеся, слідкуйте.
Так, про калорійність, про вагу тіла розказав, продовжую далі. Хотів з вами ще поділитися таким цікавим зі свого життя. На тому тижні я був на кулінарних курсах. Так, кулінарія, готування їжі мене дуже цікавить. Я був у нас в Івано-Франківську на кулінарних курсах. Кулінарна школа «Ель Шеф» є в нас така. І там проводив курс Антон Богданов, такий є шеф, шеф, шеф-повар Антон Богданов. Отже, це був такий курс стрітфуд, називався стрітфуд. Я був на цих, на цих одноденних курсах. Ми там навчилися, там була група людей, які прийшли на ці курси. Ми там навчилися, мені дуже сподобалося замішувати тісто, розкатувати повністю все сам. Ну, я трошки вмів це робити, але це під керівництвом досвідченого шеф-повара це було дуже круто, дуже прикольно, мені дуже сподобалося. Ми повністю самі своїми руками, руками зробили чебуреки з різними начинками. Також ми зробили корн-доги. Ви знаєте, такі продаються на вуличній їжі, такі на паличках прикольні такі корн-доги. І чебуреки, і корн-доги ми смажили у фритюрі. Було дуже-дуже прикольно. Я пригостив свою дружину, свою дитину, потім дочку свою, потім як приїхав додому, привіз це все, що я готував, їм дуже-дуже сподобалось. Ну і мені самому дуже-дуже сподобався цей процес. Я потім в неділю собі також приготував, вийшло все прикольно, ну супер, супер. Дуже, дуже мені сподобалося. До речі, я це все знімав на камеру. І я спитав дозволу в Антона Богданова, чи потім можна буде викласти це все на YouTube. Він дав свою згоду, сказав, що звичайно, що можна від початку і до кінця. Тобто ніяких урізочок, от від початку до кінця все, що я знімав на камеру. Якщо вас цікавить такий курс по стрітфуду, можете також побувати на ньому, так би мовити, бути присутнім в якості глядача. Ну і, звичайно, пишіть якийсь коментар, щоб, щоб підтримати український фітнес-контент. Так, отже, про кулінарний курс розказав. Ще традиційно на початку розкажу вам деяка така цікава інформація про людський організм. Хочу вам розказати сьогодні про апендикс. Це такий невеличкий придаток сліпої кишки. Багато хто вважає його атавізмом, що він, мовляв, не потрібний, його потрібно позбутися. Але що вчені дослідили? Вчені дослідили, що цей, цей апендикс, він надзвичайно важливий для нашої імунної системи. В ньому дуже багато лімфатичних судин, лімфатичної тканини, яка знешкоджує, очищає організм, знешкоджує хвороботворні різні бактерії, також сприяє зміцненню імунітета.
І тому видаляти його завчасно не потрібно. До речі, колись в Німеччині в минулому столітті була така практика, що багатьом дітям ще в ранньому, дуже ранньому віці видаляли цей апендикс, мовляв, щоб не було потім запалення і не було ніяких проблем потім не виникало. Але це показало, що такі діти, яким видаляли цей апендикс, вони потім частіше хворіли, відставали в розумовому, до речі, і фізичному розвитку і взагалі гірше розвивалися. Ну і крім того, за це вже зараз вчені дослідили, що ті люди, які, в яких видалений апендикс в старшому віці, набагато частіше хворіють на хворобу Паркінсона. До речі, також було досліджено, що люди зі здоровим, зі здоровим апендиксом, який в них не видалений, вони набагато краще переносять фізичні навантаження, ну і радіоактивне опромінення. Отже, як ви зрозуміли, апендикс надзвичайно нам важливий, вчені ще його досліджують, можливо, вони колись ще якісь там цікаві функції, для чого він потрібен нашому організму, дослідять, ми будемо про це, звичайно ж, знати. Ну і, як я вже говорив, це додатковий бар'єр для різних хвороботворних бактерій, додатковий захист організму, додатковий імунітет. Ну і крім того, там проживає в цьому нашому апендиксі дуже-дуже багато різних корисних для нас бактерій, які сприяють здоровій мікро, мікро, мікрофлорі кишечника. Так. Чому він запаляється, до речі, що треба сказати, чому він запаляється, достеменно ніхто не знає, вчені тільки думають, гадають про це. Ну, одна з думок така, що якісь запальні процеси в організмі проходять, мовляв, тому він запалюється. Ну, можливо, це і так, але моя така думка, інтуї, інтуїція мені підказує, інтуїтивна думка така, ну і емпіричний досвід інших людей, і свій досвід, можу вам сказати. Мені, правда, не вирізали нічого, ніяких проблем немає. Я думаю, що і не буде в мене ніколи з ним ніяких проблем. А знаєте чому? Тому що я п'ю багато води. Так, пийте достатньо води, а, до речі, забув сказати, зараз я п'ю орієнтовно чотири-п'ять літрів води кожен день. І ніяких проблем ні з апендиксом, ні взагалі ні з будь-чим зі здоров'ям в мене немає. Ну, крім дуже-дуже поганого зору, я навіть в окулярах навіть не бачу верхніх там і трьох-п'яти рядків. Далі вже не бачу в окулярах навіть тих, що мені виписали, от я ходив місяць тому. А так без окулярів, то я взагалі навіть верхній рядок не бачу. Але це єдина проблема з моїм організмом, все остальне ніяких проблем. Отже, якщо ви не хочете, щоб у вас не було апендициту, щоб у вас не запалявся цей апендикс, моя думка така: пийте багато-багато води і не буде ніяких проблем, в тому числі і з апендиксом. Так, отже, Відповідаю, ну це перше таке не запитання, ну хочу просто, ну як можна сказати, що, ну не запитання. Одним словом, така відповідь про м'язи, про важливість м'язів, коли ви худнете, коли ви на дефіциті калорій. Отже, як це, чому я вирішив про це вам розказати? Я йшов собі додому, у мене завжди ввечері традиційне кардіо, я йду пішки, щоб не витрачати час в залі на ходіння на біговій. Сюди їду на велосипеді швидко, бо мені потрібно, а назад вже я так дуже не спішу, тому собі йду повільно, роблю таке повільне кардіо, десь три кілометри від залу додому, я собі йду пішки, так не спішу, ну, ловлю кайф від цього кардіо свого. Отже, я зустрів свого знайомого, він має надлишкову вагу, і він, дивлюся, він йде, я йду там попри озеро наше міське, і він йде собі до цього озера, і я з ним почав спілкуватися, розговорився, він каже, я почав трошки худнути, обмежив собі харчування, обмежив калорійність, і кожен день ходжу пішки, і там потрошки худну, якби мені подобається. Ну, я йому тоді кажу, ну а чому ж ти не приходиш в зал? Приходи в зал, будеш займатися, це буде ще крутіше, це буде ще краще, ти будеш розвивати м'язи, будеш мати красиве тіло, здоровий опорний руховий апарат. А він каже, я вважаю, що це, ну, знайомий цей мій каже, я вважаю, що це не потрібно, що я і так схудну, на що мені той зал, витрачати там лишній час, там лишні гроші на купівлю абонемента, ходити там, напрягатися, я собі от менше з'їв і пішов собі пішки, пройшовся і худну. Ну, так, ну, що я можу на це вам сказати, друзі? Звичайно, звичайно, що якщо ви зробите дефіцит калорій, а в тому числі і ще якщо будете ходити пішки, крім дефіциту калорій, вхідних калорій по їжі, ще й будете собі пішки ходити, звичайно, що ви будете худнути, але тут питання постає в іншому, де в першу чергу ви будете худнути. Якщо ви просто будете ходити пішки, в першу чергу жир буде спалюватися в тих м'язах, які працюють. Тобто, що працює, коли ми ходимо пішки, в основному тут працюють м'язи нижньої частини тіла, це гомілки, біцепс стегна, квадріцепс, трошки сідничні м'язи, ну і там трошки сідничні м'язи, ну і на цьому практично все. То, що ви там ідете, махаєте руками, ну там навряд чи там дуже сильно працюють ці м'язи рук у вас. І тому, в першу чергу, як ви знаєте, організму треба показати, що м'язи нам необхідні, щоб він не витрачав їх на енергію. Тому що якщо ви робите дефіцит енергії, ці м'язи, які ви не використовуєте, організм вважає, що вони вам не потрібні, і в першу чергу ці м'язи йдуть в енергію. Ну як, вони не в першу чергу йдуть разом з жиром, в тому числі і з жиром, ці м'язи йдуть в енергію, тому що м'яз – це дуже енергозатратна структура і потребує на себе, тягне, тягне дуже багато енергії. А якщо ви їх не використовуєте, все, що ви не використовуєте, Все, друзі, знешкоджується організмом. В даному випадку м'язи будуть йти на енергію, в тому числі разом із жиром. Тому, якщо ви хочете, щоб у вас в тому числі і на талії зменшився дуже гарно об'єм талії, щоб у вас був видно, видний, було видно прес, м'язи пресу, щоб у вас було гарно розвинуте, розвинуте тіло, красиве з точки зору фітнеса. Обов'язково також, крім того, що ви ходите пішки, звичайно, це також дуже гарно для серцево-судинної системи, для спини дуже гарне ходіння, гарне ходіння пішки, але щоб рівномірно забирати жир по всьому тілу, щоб він рівномірно у вас спалювався, а не тільки на ногах. Обов'язково приходьте в зал, робіть різні вправи. Крім того, в залі ви зможете зробити одну якусь вправу або декілька вправ з такою з таким досить великим навантаженням, що дасть вам додатковий викид омолоджуючих гормонів статевих, ну в даному випадку тестостерону. До речі, що в чоловіків, що в жінок. Просто потім в жінок цей тестостерон буде конвертуватися в жіночі гормони, а в чоловік, в чоловіків він так і, і буде тестостероном. Отже, це буде додаткові викиди гормонів, гормону тестостерону, а також гормону росту, які будуть нас омолоджувати, будемо менше старіти. І, до речі, він ще й буде допомагати нам тестостерон в додатковому спалюванні жиру. Тому моя думка така, якщо ви не хочете, хочете гарно схуднути, зменшитися, в тому числі і в талії, а не тільки, щоб була, були худі ножки, а талія там як балія, умовно <laughs> кажучи. Тому обов'язково ходіть в зал, робіть різні вправи, в тому числі і вправи для пресу. Ну, біцепс, тріцепс, грудні, спина, плечі. Це все нам потрібно, друзі. Все потрібно, все використовуємо, щоб організм бачив, що нам це потрібно, щоб він не забирав їх на енергію, щоб у нас гарно ці всі м'язи потім виділялися, як ми спалимо жир. Ну і на сам кінець по цьому питанню, що хочу зауважити, якщо ви просто створите собі дефіцит калорій і не будете взагалі ніякої активності проявляти, ну в тому числі, до прикладу, навіть і пішки не будете ходити, ви знаєте, на кого ви перетворитесь? Є такий термін в англійській мові, дуже прикольний, називається skinny fat. Тобто, ну, умовно, умовний переклад, худий, жирний. Ну, ви зрозуміли, ви будете, взагалі не будете працювати м'язами, і організм їх просто буде забирати на енергію, а жир буде залишатися в останню чергу. Так, ви втратите вагу тіла, але композиція вашого тіла буде така, ну, не дуже, не дуже гарна, не дуже красива, ви будете такий худий, жирний. Можливо, ви бачили таких людей, худі і жирні, skinny fat. Тому, якщо ви не хочете бути skinny fat, обов'язково приходьте в зал, займайтеся, ну, а хоч, або хоча б ходіть пішки. Але в ідеалі, в ідеалі це дефіцит калорій, ходите пішки і ходите в зал, займайтесь в комфортному режимі, щоб вам було це приємно, щоб вам було це цікаво.
І все у вас буде тоді окей з композицією тіла. Ну, до речі, якщо вас цікавлять персональні тренування, звертайтеся онлайн, офлайн. Маю величезний досвід. Будемо з вами займатися. Так, відповідаю на наступне запитання. Такий підписник чи не підписник, не знаю, Роман Скоропад сказав мені, а, до речі, це він в Інстаграмі, в Інстаграмі він мені написав, підписник, тому що не підписники не можуть мені писати коментарі в Інстаграмі. Він мені написав, що пише: друже, скоріше за все, ти на гормоні росту і ставиш мінімальні дози. Ну, друже Романе Скоропаде, що можу тобі відповісти? Ніякого гормону росту, ніяких стероїдів, взагалі ніякої спортивної фармакології, забороненої гормональної, я вже давно не використовую, а саме з дві тисячі, з дві тисячі чотирнадцятого року, якщо точно. Тобто зараз дві тисячі двадцять четвертий рік, десять років, ніякої хімії, ніяких стероїдів, ну і, як ви зрозуміли, в тому числі ніякого гормону росту. До речі, і я не, взагалі не рекомендую нікому їх використовувати, якщо ви не якийсь спортсмен там на спортивних змаганнях виступаєте, якщо ви виступаєте на спортивних змаганнях, де немає цих допінг-проб, де це дозволено, можливо, ви тоді можете з цим експериментувати, спробувати. Але для всіх інших людей, особливо для тих, які займаються для здоров'я, для довголіття, для психологічного здоров'я, щоб мати гарний опорно-руховий апарат, функціональне тіло, не старіти, викид власних гормонів, ніяких стоп, стоп, ніяких стероїдів, ніяких гормонів росту, це вам не потрібно, не потрібно, я вже неодноразово вам про це говорив. Це ви зайві, зайве витрачання коштів, свого часу, будете постійно якісь там аналізи здавати, залежні від аптеки, від лікарів, від цих заштриків, від цих лікарств. Ну, не потрібно, не потрібно це. До речі, ще додам по гормону росту. Гормон росту, в мене був експеримент один раз тільки з гормоном росту, а саме це було у дві тисячі дванадцятому році, коли я готувався на змагання НАБА. Це були мої останні змагання НАБА, де я виступив, це вже тоді я міг виступати по ветеранах, мені вже було більше, ніж сорок років, я виступив по ветеранах, зайняв, здається, якесь там третє чи четверте місце, щось не знаю, чому мене так поставили, на мою думку, досить гарна форма була, але менше з тим, зараз не про це говоримо. І я тоді використовував гормон росту, я дуже гарно просушився. До речі, оце от фото таке на Ютубі, де ви бачите фон такий, коли ви заходите на мою сторіночку фон. Іменно оце тоді зроблено фото. Я так стою, таку позу показую ззаді, біцепс ззаді. Оце фото якраз зроблено тоді, якраз от перед тим я трохи був використовував цей гормон росту. Але, ну, друзі, це, це просто смішно. Ну, використовувати це навіть дуже, ну, так би мовити, Сильна така заява, розумієте, що я там використовував? Я купив його в аптеці, так, я купив офіційний гормон в аптеці, купив його прямо з холодильника, адже ви знаєте, що він має зберігатися в холодному місці, тому що інакше він втрачає свої властивості і перетворюється ну, просто на якусь ну, незрозумілу рідину, і це вже ніякий не гормон росту. Тому я купляв його офіційно, я міг купити його і в чорних дилерів стероїдних, але я спеціально це не робив, тому що я не знав, що це таке за я-, ну, якість цього, і боявся, що ну, просто даром витрачу гроші. Тому я купив в аптеці, це було досить-досить дорого. Звичайно, я вирішив проекспериментувати, всі так дуже хвалили. Ну, що можна сказати? Можливо, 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 можу сказати свою думку, можливо так, можливо, це допомогло мені в якійсь мірі, можливо, додатково спалити якісь там декілька зайвих грамів жиру. Але що можу сказати? А можливо, це просто був, так би мовити, ефект плацебо, адже я знав, що я собі колю дорогий препарат, собі заштрик там в складку живота роблю, дорогий препарат, і він мені ну, обов'язково, обов'язково поможе. <laughs> Можливо, це також якийсь є психологічний аспект в цьому. Ну, можу сказати так, досить так, можливо, можливо, вартує його використовувати. Хто не проходить ніяких там допінг-контролів, допінг-проб і хочеться з цим експериментувати. Але я це робив тільки один раз. До речі, коли я виграв друге місце на змаганнях НАБА в дві тисячі шостому році, я не використовував ніякого гормону росту. Взагалі, ніякого гормону росту, і зайняв друге місце на чемпіонаті, на Кубку НАБА України дві тисячі шостого року без гормону росту. Ну, а з дві тисячі чотирнадцятого року я взагалі, ну який гормон <laughs> росту? Ну це смішно. Я просто принципово відмовився від будь-якої фармакології, в тому числі і від гормона росту. Тому, друже Романе Скоропада, ти не правий, ніяких стероїдів, в тому числі і ніякого гормону росту я не використовую. Так, трохи наговорив більш, ого, знов так хотів потрохи і наговорив більше, ніж двадцять хвилин. На сам кінець хочу вам розказати, дивився в неділю на Cheat Day, дивився такий гарний фільм французький, хочу вам про нього трохи розказати, це буде, можливо, вам корисно з точки зору довголіття, щоб подовше прожити. Є такий французький фільм дві тисячі вісімнадцятого року, називається Le Grand, Le Grand Bain. Le Grand Bain. Український переклад «Тонучі». Хто хоче, може собі подивитися, знайти в інтернеті. Досить такий гарний, прикольний фільм. Він отримав, до речі, премію «Сезар» у дві тисячі дев'ятнадцятому році за кращу роль другого плану. І отримав її там такий, знімається актор Філіп Катрін, французький. Отже, це французький фільм, як я вже й сказав. Про що у фільмі?
Збирається така група невдах, вони всі збираються на такий гурток, гурток по синхронному чоловічому плаванню. Отже, їм всім там сорок-п'ятдесят років, і у них всіх якісь проблеми в житті. В когось якісь психологічні проблеми з дружиною, з дитиною, на роботі, в когось невдалий бізнесмен, не йдуть продажі, борги, майже банкрут, там інший якийсь ще один наглядач за басейном, трошки недорозвинутий, ніякі жінки на нього уваги не звертають. Одним словом, такі, така група невдах там з, з п'яти чи з семи чоловік, така група невдахів, вони збираються на цьому гуртку по чоловічому синхронному плаванню, і там, як вони тренуються, там різні долають оці от психологічні аспекти, фізичні аспекти, фізичні бар'єри, там, щоб розвинутися, щоб прийти в форму, щоб зробити гарну програму по синхронному плаванню чоловічому. Там над, над ними всі знущаються, кажуть, що, мовляв, що ви нетрадиційної орієнтації, що це за спорт, таке чоловіче синхронне плавання. Ну і вони підготувалися і поїхали на чемпіонат в Норвегію, на чемпіонат в Норвегію по синхронному плаванню. До речі, це трошки смішно, звичайно, виглядає, тому що вони <laughs> якби такі, ну не зовсім в них такі тіла, такі, ну вони такі жирнуваті тіла мають, ну не, не спортивні, як вони там ту програму чоловіче синхронне плавання роблять, а потім показують, як виступають там різні команди з інших країн, там всі такі гарні, ну відно, досить такі відносно цих наших героїв фільму, підтягнуті тіла, стрункі, як вони там гарні програми показують. І тут виходять наші такі герої фільму, наші герої фільму виходять такі трошки жирнуваті, такі трошки не дуже такі гарно симетрично розвинуті, і показують якусь там ту свою програму в напівтемноті, з напіввиключені, там це освітлення спеціально їм виключили, якась така дуже швидка музика, там якісь швидкі рухи, вони вискакують, ну, як знаєте, як це в синхронному плаванні відбувається. І їм, їм присудили перше місце, і вони такі щасливі, їдуть додому і вирішують всі свої психологічні проблеми. Бізнесмен гарно продає все, глядач басейну взагалі став тренером по синхронному <laughs> плаванню. Той там, що мав психологічні якісь проблеми, всіх їх вирішив, дружина до нього повернулася. Одним словом, всі такі вирішили ці всі свої проблеми, такі дуже щасливі. Ну і це основний, основне, основна, так би мовити, мораль цього фільму. Так, це не спортивна складова, звичайно, це смішно трошки було дивитися з точки спортивної точки зору, коли ці наші, так би мовити, Жирні, жирні спортсмени з незрозумілою програмою виграли перше місце, але суть фільму зовсім не в цьому. Суть фільму зовсім не в цьому, суть фільму в тому, що якщо ви хочете мати гарне психічне здоров'я, подовше прожити, щоб у вас не було ніяких проблем з психікою, в тому числі і зі здоров'ям, якщо ви спортом будете займатися, обов'язково поставте собі якусь ціль, якусь, якесь хобі собі зробіть. Бажано, щоб це було, звичайно, зв'язано з руховою активністю, щоб ви також рухали, рухалися і мали гарне функціональне тіло. І якщо ви поставите якусь ціль, і навіть якщо ви не будете вигравати там якісь перші місця, це вз-, повірте, повірте, якщо ви будете мати своє хобі, свою ціль, вам буде набагато-набагато легше жити. Ви зрозумієте, що є сенс, для чого жити, ви зрозумієте сенс життя, ну, і у вас не буде ніяких-ніяких оцих проблем. Ну, як ви зрозуміли, сенс мого життя – це прожити якнайдовше, найдовше у всіх у світі і ніколи не старіти. Отже, друзі, на цьому буду, буду завершувати. Якщо сподобалось, вподобайк, підписка, пишіть якийсь коментар. До зустрічі в нових відео і пам'ятайте, ніякого старіння.